Слово "січень" на п'яти мовах. Вже закінчується січень, тобто перший місяць року. Хоча погода сьогодні, на жаль, не зовсім зимова, як мало би бути насправді, але я скажу лише одне. Слово "січень" на п'яти мовах. Українська мова — січень, Беларуская мова — студзень, Polski język, Styczeń, čeština, Леден, Български език, Януарі. І тільки лише в так званому русском язикі, тобто в фіно-угорському лаптєано, є слово "январь", яке має англо-латинське коріння. Тобто, хочеш не хочеш, а фіно-угорське лаптєано ніколи не було слов'янською мовою. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайку.